Друзі, всім привіт! Сьогодні я нагадую вам один з моїх улюблених рецептів – це кабачки сацебелі. Я готую їх кожного року, і це завжди хіт. Можливо, ви їх вже готували, але в мене є сюрприз. У наступних відео я покажу вдосконалений варіант, який зараз знімаю, тож обов'язково не пропустіть. А поки що готуємо класичний смачний варіант. Отже, для цієї закуски нам знадобляться молоденькі кабачки. Я беру 1,5 кг, це буде половина порції. Очищаю від шкірки, хоча, звісно, цього можна і не робити. І так, і так виходить дуже смачно. Одразу намічаю довжину, яку матимуть мої шматочки, а потім нарізаю брусочками розміром з мізинчик. Для мене це оптимальний розмір, більш крупні мені не подобаються. Набір спецій, які нам знадобляться, мінімальний – це соус, гострий перчик та часник. Нарізані кабачки пересипаю у каструлю, в якій буду варити. Додаю сіль, цукор. Рецепт легко запам'ятати, тому що всі пропорції я вкажу в склянках. І на половину порції додам пів склянки олії та 50 мл оцту. Трохи червоного меленого перцю можна додати і більше, все залежить і як вам до вподоби. І не забудьте про часник. 3-4 зубчики на 1,5 кг кабачків буде достатньо. Тепер, звичайно, соус сацебелі. Важливо, щоб соус вам подобався, бо саме від нього залежить смак усієї страви. Все ретельно змішуємо і одразу ставимо на вогонь. І коли закипить, варимо 30 хвилин, періодично помішуючи. В цей час стерилізуємо баночки та кришечки тим способом, який вам найбільше подобається. Я люблю робити цей та подібні салати в невеликих півлітрових баночках. Через 30 хвилин розкладаю кабачки по банках та заливаю зверху соусом. Щільно закриваю кришками та залишаю охолоджуватися просто при кімнатній температурі. Звичайно, можна куштувати і одразу, але чим довше вони настоюються, тим смачніше вони виходять. Ось і все, ця закуска готова, обов'язково її спробуйте та не пропустіть новий вдосконалений рецепт. А я вам, як завжди, бажаю смачного, друзі!